Ледачий еспанський тираноборець Дон Хозе Перейра вже встиг вбити двох нехороших генералів і одного дуже поганого адмірала. Але перед тим, як задвохсотити найзліснішого диктатора, так би мовити, наостанок, він вирішує пополювати. Вибір місцевості для полювання він доручає рудому другові Рудольфу, іронічному ірландському сеттеру. Золотистий ретрайвер тиснув носиком на мапу прямісінько у херсонські степи. Дону Хозе Перейрі пощастило придбати на барселонському базарі граматику Синявського, і він не розлучався з нею, поки не приїхав у херсонські степи. Ну, дійсно ж, не російською ж йому мовою розмовляти у херсонських степах. Херсонське сонце настільки поплавило мізки ніжному тираноборцеві, що він почав відчувати, що він виявляється